Слово Кобзаря у люди. Упродовж тижня на загальноміському вічі в Івано-Франківську читатимуть вірші Тараса Шевченка. З такою ініціативою до мешканців звернулися ведучі місцевого майдану. Мовляв, хотіли, як годиться, вшанувати двохсотлітній ювілей.
А що може краще вшанувати, як декламування тих творів, які він писав, які є вічно живими, які є актуальними, можливо, навіть сьогодні більше, ніж будь-коли. Направду, люди повинні любити Шевченка. І враховуючи те, що і погодні умови є, враховуючи те, що програма «Віче» завжди насичена, ми стараємося так, щоб це не було втомливо, але водночас дуже влучно і актуально.
Поміж виступами політиків та активістів безсмертну поезію зголосилися читати місцеві поети, учні та студенти. Щодня нове обличчя.
Погибнеш, згинеш, Україно, не стане знаку на землі. А ти пишалася колись в добрі і в розкоші? Вкраїно, мій любий краю, не повинний за що тебе Господь кара?
Шевченко – це не просто пророк, це людина, яка е, жила в минулому, і вона писала ті вірші, які актуальні були тоді, які актуальні тепер. Тобто це вірші, які пройшли крізь час, і вони не втратили свою привабливість, те, що читають люди. Зараз саме той час, коли просто необхідно слово Кобзаря, щоб е, надихали людей до боротьби, щоб підтримували дух, щоб люди могли стояти далі.
Окрім власне декламування віршів, кажуть ведучі майдану, на вимогу активістів зроблять ще одну добру справу. Зокрема, планують відновити на стіні адмінбудівлі велетенський банер із гаслом «Борітеся, поборете» або ж виготовити новий із текстом заповіту Шевченка.